Привіт всім, дорогі друзі, любі в'язалочки, хлопчики, дівчатка, всі, хто мене буде дивитися. І сьогодні хочу зняти відео, не знаю яке, бо зараз інтернету нема, світла нема, тож подивитися, яке я там знімала по рахунку зв'язання незламних, яке там в мене було по рахунку відео, я не пам'ятаю. І хочу показати, що я в'язала. В'язала я собі ось такі шкарпетки. Я не пам'ятаю, чи то мало бути до перемоги, чи то мало бути до чого, але шкарпетки зв'язала. Мені прийшов подаруночок від Тані. Таня, тобі привіт великий-великий. Ось такі ниточки. Alize Superwash Comfort Socks. То був цілий моточок, мені вже стільки багато лишилося. Не знаю, чи то скільки, чи то ще одні шкарпетки зв'язати, чи то... Ну, я взагалі-то планую мітинки зв'язати, бо я ще в один проект вступила до Юлі Савлюк, і там кнітбокс, і я планую мітинки в'язати з цієї ниточки. Тут чотириста двадцять метрів в ста грамах, сімдесят п'ять відсотків шерсть і двадцять п'ять відсотків поліамід. Тут етикетки не було, але я думаю, що тут теж з тої серії ниточки. Тож в мене вийшли ось такі шкарпетки. Шкарпетки, так як я в'язала, в'язала я ці шкарпетки собі, в мене нога не худенька, в мене от тут повитискалися вже пальці ось це на праву ногу, бо я їх активно ношу, вони вже покошлатилися мені трішки, але мене це ніяк не бентежить і не зупиняє, і ниточку я буду собі таку замовляти, тому що вона мені дуже сподобалася. Носяться вони дуже добре, перуться дуже добре. В пральній машинці рідким порошком я перу зі всіми лахами, і там на сорок градусів нормально не збігаються, не розтягуються, дуже гарно виглядають. Ось такі в мене вийшли шкарпетки. Майстер-класу я не знімала, бо в мене майстер-клас є на каналі на ось таку п'яточку. Ну, тільки там узор в мене, а тут, тут просто витягнута петелька, три лицеві, витягнута петелька методом Helix. Коли в'яжу голубою ниточкою, то ту петельку пров'язую, коли в'яжу кольоровою ниточкою, ту петельку просто знімаю, нитка за роботою, ось і весь узор. Нічого я тут не видумувала, просто мені хотілося пов'язати цією ниточкою, бо я такою ще, чесно сказати, ніколи не в'язала.
Так, так що шкарпетки в мене є. І ще в мене зв'язалися дві пари, то я їх в'язала вже давніше, чи то ще до Нового року котрись, котрись вже після Нового року там починала в'язати. Ну, зв'язала, дві пари маю, трошки собі зробила вихідних, трошки не в'язала, відпочивала, святкувала, щоб трошки відпочити від в'язання, від шкарпеток, бо вже трошки змучилася. Так що є ще в мене дві пари ось таких шкарпеток. Так, зелені і гірчичні. Ну, та як світла нема, світлими нитками, я хочу пов'язати іншим кольором, але в мене на черзі темний колір, тож треба чекати світла, бо тут під лампами мені трошки незручно в'язати. Ну і павербанк стільки не потягне, я не знаю, скільки він там ще потягне, але щось потягне. Так, я в'язала інтенсивну кофту доньки, тому що я тоді набрала, не пам'ятаю, чи одинадцять рапортів, чи якось, а вона сказала, щоб була сильно широка. Ну, тож я мусила добрати ще два рапорти, і вже тепер в мене вийшло п'ятдесят сантиметрів, тож думаю, що тепер вже буде сильно широка, тож все нормально. Вийде оверсайз. То буде така навіть кофта-туніка, навіть трошки довша кофта, то навіть не буде така, як кофтинка, а довга. І я на підрізи тільки закрила по шість петель і зробила спущений рукав, тому що плечі вузькі, і тут пройма би виходила дуже велика, якщо так в'язати. Ну, я вирішила зробити спущений рукав, тим більше, що тут узор такий складний трохи, і я вже зробила виріз горловини, все зробила, скоси плеча. На скоси плеча я, наскільки то я давала тих по шість, по вісім петель, ніби зараз. Так, на скоси плеча, та як в мене на кофті, на, на резинку я набирала сто шістдесят петель, а по дві петлі з країв закривала. Я, я хоч випустила майстер-клас, як я роблю, не закручу, щоб краї не закручувалися отут на резинці з краю, бо тут в мене будуть розпорки, і мені треба, щоб не закручувалися краї. Тож я зробила майстер-клас, зняла, як я ті краї е, Закру... роблю, щоб не закручувалися. А на, перед узором я убавляю тут по петельці, бо мені на, на узор мені треба сто п'ятдесят вісім петель, щоб було. Там тринадцять рапортів по дванадцять петель, то сто п'ятдесят шість плюс дві для країв. І тут я закрила по шість петель, і в мене залишилося скільки? сто сорок дві петлі. сто сорок дві петлі я поділила по сорок вісім петель, дала на плечові скоси і решту дала на горловину. Ем, плечові скоси я починала закривати спочатку, так я починала в'язати, коли другий рапорт дов'язувала, там двадцять сьомий ряд починала, то я вже ось тут я вісім петель не дов'язувала. Тут вісім петель, потім вернулася, тут вісім петель не дов'язала, потім знову сюди вернулася, знову вісім петель не дов'язала, потім тут знов. І так в'язала, поки в мене тут не залишилося від краю плеча два маркери. І тоді я пров'язала, з того боку в мене залишилось, я в'язала тоді вже сюди, тут я в'язала, залиша, в мене мало бути з краю дві петлі, чотири і сім. Я залишала, тож я пров'язала два, чотири і сім, то тринадцять петель, тринадцять, тоді вернулася сюди до того маркера, тоді пров'язала шість петель, вернулася до того маркера, пров'язала ще дві петлі, вернулася до останнього маркера і тоді до краю плеча. І тоді плече пров'язую, там всі дирочки закриваю, ну то я ще навіть той ряд, де я закриваю дирочки, я не пров'язувала, тож я ще зніму майстер-клас, а вже виріз горловини не зніму, бо вже, вже запізно. Я там, я хотіла зняти майстер-клас, як я роблю виріз горловини і як я то роблю, але тоді щезло світло, і я щось напутала, і мусила розпускати, і мені майстер-клас не вдалося зняти. Тож просто розказую, скільки петель. На плечі по сорок вісім і на решту на середину. З країв залишаю дві, чотири, сім, а, по, а решту посередині, скільки залишається, стільки залишається, я навіть не порахувала. Я забула. Ось такі в мене справи. Тож в'язання незламних так вийшло. Почала я перід в'язати і якраз знімала, в мене перід буде коротший, резинка буде напереді коротша, ніж на спинці, і тут будуть розпорки. Резинка приблизно ось так буде коротша, ще трошки пов'яжу і буду переходити на візерунок. На візерунок майстер-клас є на каналі. Хто хоче, проходіть, в'яжіть.
Буду на цьому закінчувати своє відео. Відео буде коротеньке. Закінчую. Ще хочу сказати, що заходіть, хто заходить на мій канал, кому подобаються мої майстер-класи, кому подобається, що я в'яжу, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Гарних, гарного вам дня чи вечора, гарно пов'язати, легких вам петельок. І на цьому закінчую. До побачення, всім па-па!